Так, всім привіт. 19 квітня. Зізіфуси познімав. Залишилось у нас інжира. Так само 10 квітня всі вони вивезлися на двір, поставились на свої місця, де вони минулого року були. Дехто залишився таким, як був, а дехто попав під сікатор, хто раніше, хто пізніше. Так, інжир, так званий Крим. Чого Крим? То що мені привезли ще до війни. Знайомий привіз, подарував з Криму. По плодам, ну не знаю, нічого я з нього не бачив ще за ці весь час, то що його доля була дуже тяжка, він і в відкритому ґрунті ріс, і вимерзав, і відновлювався. Ну от зараз він тут. Минулого року були якісь плоди, схожі дуже мені на далмацькі. Можливо, це він і є. Побачимо. Канадрія на прививці. Канадрія моя. Ну, попала вона під сікатор. Не знаю, чи я бреби якісь побачив, щось там є. Чи я якісь бреби побачу. Можливо, щось і буде. Попала вона під сікатор. Як для себе різав черенки, так і для друзів. Долмацький. Така обрізка тут ніяка. Такий стан на 19 квітня. Можливо, якісь там пару бреб. Пару бреб, можливо, і вилізе. Ну, оце саджанці його минулорічні. Можливо, якісь будуть бреби. Ух, ну а це залишки мого масую дофіна. Тут взагалі все печально. Бреб не побачимо ми. Надіюся, він цього року відновиться. Далі будемо бачити. Придбані цього року Три саженці. Джина Офен, Рандіно і турецький коричневий в Ігоря Остапишина. Дякую йому за саженці. Таке поповнення в колекції три нових: Джино Офен, Рандіно і турецький коричневий. Мій Брунсвік. Живий. Бреби якісь намагаються вилазити. Так само декоративно обрізався, тут формовки нема ніякої, так що тут за формовку навіть мова не йде. Ну і так званий Кадота клон. Ще цього року побачимо, що він покаже. Така моя колекція інжирів. Цей рік буде, мабуть, що для декого останнім з них. А для когось збільшимо, когось приберемо. То що клімат, тут потрібно якийсь парник строїти чи теплицю під них, те все. То що не вистачає для інжирів у мене тепла. Ще раз нагадую, Рівненська область. Тільки недавно холода якісь трошки прийшли. Ну і що в нас зараз виходить? Холодна весна і вересневі приморозки, і то з інжирами тут у нас дуже все сумно. 19 квітня, інжири.